Скільки нарвано тупих в Україні? Я маю на увазі, є люди, які досі, от ви якраз це згадали, і це так впало на мою голову, і я почав про це думати, про тих, хто згадує 19-й рік і вибори. І я бачу, що у мене нема соціальних мереж ніяких, але я інколи читаю реакцію людей на якихось носіях там, да, новинних, от там ще якась стаття, якийсь там лонгрід, а потім люди пишуть свою реакцію. І я бачу, що Порошенко козел, Зеленський козел, Порошенко козел. І я сижу, думаю, ребята, а що має статися? І це моє питання, власне. Тобто, що коли я кажу ідіотських тупих, це люди, на мою думку, які все ще там, все ще вони в тій бульбі. І вони звідти не виходять. І виникає питання, а скільки взагалі у нас таких бульбашів, таких людей, які всередині сидять, і ніякі... Тобто є, наприклад, я знаю людей, ну, бачив, не можу сказати, що їх знаю, для яких Сталін хороший. І у мене тверде переконання, що якщо показати йому СТАЛІНА, у якого в руках пістолет, і він вбиває свого уявного ворога, от прямо, а тут стоїть оцей свідок, а потім підійти з мікрофоном сказати, так Сталін же ж, бачите, він вбився.
Ну, да, вони такі є.
Нет, Сталін хороший. СТАЛІНА на вас не хватає. Тобто є скільки таких людей в Україні, які, що б ти їм не казав, які б не були переконливі аргументи, люди стоять на своїх позиціях. Їх багато, мало, їх 10%, їх 50%. Як ви думаєте, ну порядок цифр, я розумію, що в відсотках не порахуєш, але там половину, чверть, десята частина.
У нас, до речі, про СТАЛІНА наступного тижня будуть результати опитування, чи люди вважають СТАЛІНА великим вождем. У нас певний відсоток досі так вважають. Але за 10 років, якщо в Україні з 25% до 5% взагалі зменшилась частка тих, хто позитивно ставиться до СТАЛІНА, то, наприклад, в Росії з 25% за 10 років до понад 60% зросла частка тих, хто до нього позитивно ставиться. Ну, це так, до інших питань таких соціально ціннісних. Щодо вашого запитання, насправді цей відсоток таких поляризованих агресивних людей, він невеликий. Це може бути 5, 10, 15%. Насправді, тому що я, як соціолог, можу сказати, що в опитуваннях наші громадяни, які складають більш репрезентативну вибірку, вони значно більш помірковані в своїх поглядах, ніж коли ви заходите в Твіттер, ви заходите в Телеграм, чи ви заходите в Фейсбук і бачите ці тисячі різних агресивних повідомлень. Пересічні люди значно мудріші, значно спокійніші і значно більш помірковані. Це, до речі, створює велике вікно можливостей для формування таких хороших сучасних настроїв в суспільстві. Але багато людей все-таки піддаються на ці коментарі про, там, знаєте, порохоскотів чи зелебобіків, чи як там можуть використовувати цю ненормативну, нехорошу лексику для формування такого емоційно забарвленого іміджу. І людям здається, що таких людей в Україні багато, Але рівень поляризації в медіа від тих, хто коментує, і часто це боти, значно вище, ніж це є в реальному житті. Це щоб заспокоїти вас і трохи слухачів, але треба усвідомлювати деструктивний вплив, і це насправді теж відповідальність влади і громадськості, щоб зменшувати цей деструктивний вплив на погляди громадян.
Ну, дивіться, просто я ще раз на ту ж тему, але коли не було соціальних мереж, а були просто листування між редакціями і громадянами, от, громадяни писали листи в редакцію, якось письмо позвало в дорогу, от я пам'ятаю, там були такі, значить, гасла, чи як це назвати, там, ні дня без строчки, там, що, ну, от це всі романтизація журналістської роботи, то в самих журналістських колективах, які працювали з листами, було, ну, якби, ну, це було загальне розуміння, що треба обережно ставитися, бо це навіжені. Це якби, якщо тобі пишуть, все пропало, то ти поділи на 38. Щось, може, і пропало, але точно не все. Або коли тобі пишуть, що Вася Пупкін прекрасний керівник, найкращий в світі, це не означає, що він дійсно найкращий в світі, а це означає, що, ну, треба теж поділити на ті самі 38 і подивитися позитиви і негативи того Васі Пупкіна. Тобто воно все фактично залишилося. Просто нам, споживачам, все ще здається, що якщо голосніше гаркнути, то значить ти правіше. От я колись, коли «Динамо Київ» вигравала все, що могла, то коли погано грали, погано били по м'ячу, то казали, хто вище, ну, іронічно, хто вище б'є, той краще грає. От. Правильно я розумію?
Ви праві, але насправді просто єдина відмінність в тому, що зараз всі публічні коментарі цих умовно навіжених людей, яка з них значна частина, а зараз це частина ботів, будемо відвертими, вона видна в публічному просторі. Тобто раніше ці ж листи в редакцію бачили тільки ті, хто писали люди в редакції, а зараз ви заходите під будь-яке обговорення навіть хорошої статті, зваженої, комплексної, і бачите не змістовне обговорення з аргументами. Взагалі в Україні, і не тільки в Україні, проблема з аргументованих цивілізованих дискусій. Тобто ми кидаємося певними штампами, ми кидаємося пропагандистськими меседжами і не можемо спокійно обговорювати там деякі питання. Навіть у соціологи, до речі, нещодавно обговорювалися наші результати, одні з опитувань для консультативної місії Європейського Союзу. І я бачу багато людей, навіть шанованих мною, яких я можу читати, які коментують результати і критикують нас за щось, не звернувшись напряму, наприклад, до мене, до Володимира Ілліча Паніотто чи до чогось, за роз'ясненнями чи за додатковою інформацією. І це ж теж неправильно, тому що ми відкриті, як з вами зараз поговорити, обговорити результати, з'ясувати деталі.
І виходить, люди публічно це бачать, і їм здається, що така поляризація, що або люди тупі, або люди агресивні, але насправді пересічний українець значно більш спокійний. Хоча є такі неприємні назви, як, знаєте, аморфна більшість або пасивна більшість, це не зовсім правильно, тому що більшість людей все-таки живе, намагається жити певним життям. Ходить на роботу, виховує дітей. От у мене особисто двоє маленьких дітей, 2 і 3 років, я можу сказати, що разом зі звичайною роботою це настільки поїдає сили, що в цьому випадку бути активним, громадськи активним громадянином це дуже непросто. І більшість людей поглинені такою звичайною поміркованою діяльністю, і обзивати їх, знаєте, нікчемною більшістю, це некорисно і неправильно, і буде грати проти тих, хто використовує такі терміни. Але люди дійсно це бачать, такі коментарі, і на них реагують, хоча все одно в опитуваннях українці лишаються дуже і дуже поміркованими, і це дуже добре, тому що з такої поміркованості можна вибудовувати, ви знаєте, європейське орієнтоване суспільство. Тому що якби у нас було агресивно налаштоване шовіністичне суспільство, як в Росії, то ми б могли отримати другу Росію. В Україні друга Росія не світить.